Ми будемо говорити про сон. Я сплю 5 годин, мені цього вистачає. Зростає артеріальний тиск, пришвидшується серцевий ритм. За тиждень в мене вже почались проблеми з серцем. Ми, буває, читаємо новини, де, куди прилетіло, що зробили. І вони що, п'ють і п'ють каву. Неправильно. Найкраще – це просто звичайна ходьба. Вийшли на двір і погуляли, пройшлися. Не вживати якусь жирну, смажену їжу, там сало, ковбаси, чіпси, а чай з ромашки, таблетку мелатоніну. Вітаю вас, дорогі друзі! Мене звати Oksana Skytalinska, я лікар-дієтолог. І сьогодні ми будемо говорити про надзвичайно важливу тему, яка, на жаль, стосується багатьох із нас. Ми будемо говорити про сон під час повітряних тривог. Як залишитися здоровим, як зберегти свій здоровий сон. Ми знаємо, що сон – це не просто період відпочинку для організму, це надзвичайно важливий елемент здорового способу життя. Що взагалі таке сон? Повноцінний сон, він має дуже велике значення для того, щоб ми були фізично здорові, емоційно здорові, психічно здорові. І дуже важливо, щоб ми надавали своєму організму достатню кількість сну. Чому? Тому що це одна із надзвичайно важливих складових здорового способу життя. Можна сказати, одна з найважливіших складових. Недавно було проведене дослідження в Україні, опитали 700 людей, і виявилося, що 64% з них сказали, що після початку повномасштабного вторгнення якість їхнього сну просто кардинально змінилася. Ну, зрозуміло, що не в кращий бік. Сон взагалі людини, він складається з двох фаз. І це треба все-таки пам'ятати для тих, хто хоче зберегти свій сон, покращити свій сон. Сон складається з двох фаз – повільного і швидкого сну. І ці фази, вони йдуть так циклами, вони складають цикли сну, їх так називають, цикли сну. Зазвичай за весь нічний сон таких циклів приблизно 4-5. У фазі повільного сну, так називається повільний сон, активується парасимпатична нервова система. Під час цього сну у нас зменшується артеріальний тиск, вповільнюється серцевий ритм, тук, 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 зменшується частота дихання і підвищується активність травної системи. Відбувається відновлення організму, відбувається відновлення енергетичного потенціалу організму, утворюється більше молекул АТФ, людина стає більш такою готовою до ранкового сну.
До ранкового відновлення. А у фазі швидкого сну з точністю все до навпаки. Активується симпатична нервова система, зростає артеріальний тиск, пришвидшується серцевий ритм, зростає частота дихання, знижується активність травної системи. І саме під час оцієї фази людина бачить сновидіння. У фазі повільного сну, уявіть собі, на жаль, помирає більше людей з серцевою недостатністю, а у фазі швидкого сну із артеріальною гіпертензією. І звісно, що ворог спеціально підбирає такі моменти атак, щоб пошкодити наш сон, щоб збільшити рівень смертності, знизити рівень працездатності, одним словом, щоб знищити нас. Звісно, що це антигуманний підхід, але що ми можемо зробити, як ми можемо собі покращити свій стан свого сну? Перш за все, треба дуже добре пам'ятати, що коли ми спимо мало, коли ми не досипаємо, це надзвичайно погано впливає на наш організм. Якщо ми дуже довгий час не досипаємо, спимо менше ніж 7 годин, 4-5 годин, я навіть деколи чую, що люди кажуть, я сплю 5 годин, мені цього вистачає. Хочу вам сказати, що людей, які можуть спати дуже мало, генетично, дуже небагато. Тому раніше чи пізніше оцей недосип він може дати про себе знати у вигляді неприємних наслідків. Наприклад, недосип, він збільшує ризик розвитку захворювань цукрового діабету, ось так, от цукрового діабету другого типу. Він може сприяти набору ваги, може сприяти ожирінню. Нестача сну порушує дуже сильно роботу гормонів лептину і греліну. Це гормони насичення і гормони голоду, які контролюють наш апетит. Може вести до хвороб серцево-судинної системи, артеріальної гіпертензії, інсульту, може надзвичайно погано впливати на роботу імунної системи, може давати поштовх розвитку аутоімунних захворювань. І може підвищувати ризик навіть нейродегенеративних захворювань, наприклад, тієї ж відомої сумнозвісної хвороби Альцгеймера і хвороби Паркінсона. Хочу вам сказати навіть на особистому прикладі, що коли почалось повномасштабне вторгнення, я спала дуже мало, як і всі ми, і у мене були дуже сильні перебої серця. У мене серце зупинялося чи дуже прискорено рухалося, були приступи тахікардії. А все чому? Тому що спала я по декілька годин, сон був дуже поверхневий, ми всі це пам'ятаємо. І це буквально відбулося там за якийсь тиждень. За тиждень в мене вже почались проблеми з серцем. Так от, основні наслідки недосипу – це ось ті, що я вам сказала, але це далеко не повний перелік, тому що от такий хронічний недосип, якщо ми не досипаємо, наприклад, звучить сигнал сирени, ми прокинулися, добре, або відключили, наприклад, сигнал сирени, що ми робимо? Ми, буває, читаємо новини, де, куди прилетіло, що зробили. Ну, якщо відключили сигнал сирени і ніч, то саме найкраща порада – це взяти і все-таки виключити телефон, накритися, повернутися на бік і намагатися заснути. Чому? Тому що недосип, отакий частий, призводить до погіршення когнітивних здібностей, таких як увага, концентрація, пам'ять, погана реакція, зниження уваги і збільшення ризику нещасних випадків на роботі. От коли ви водите машину, ваша увага розсіяна, може стати причиною якихось аварій. Ось. Тому, що ми можемо для себе такого корисного зробити? Якщо нам не вистачає нічного сну, щоб відновитися, можна використати денний час. Як? Протягом першій половині дня найкраще ви можете на 15-30 хвилин трошечки поспати, такий неглибокий сон. Ви лягаєте, відключаєте свій гаджет, якщо у вас є така можливість, от навіть якщо у вас є сама така мінімальна можливість, от у вас є годинка часу. І ви можете цю годинку часу, наприклад, проскролити новини, страшні новини, що там відбулося, у вас там рівень адреналіну почне зашкалювати. Але ви можете в цей же час подумати, я страшно втомлений, мені треба щось для себе зробити. Ви не врятуєте весь світ. Але якщо ви врятуєте себе, вважайте, що ви врятували дуже багато. Тому ви лягаєте, закриваєте очі, якщо можете вдягнути маску, вдягаєте, відключаєте телефон і заводите собі будильник на 15 на телефоні. Легенький сигнальчик, не голосно, на 15 або на 30 хвилин. І намагайтеся заснути. Якщо вам заснути важко, можна просто лежати. От закрили очі і лежите. Це дасть можливість мозку трошечки перезавантажитись і знайти сили. Навіть більше того скажу, коли ми спимо, коли ми відпочиваємо, у нашому організмі відновлюється синтез, стає активніший синтез АТФ. Це дуже важливі молекули енергії, аденозин-трифосфорна кислота. А дуже багато людей роблять неправильну річ. Вони хочуть, вони відчувають, що в них є сонливість, їм важко. Вони нічого не збагають, вони нічого не можуть виконувати ніяку роботу. І вони що, п'ють і п'ють каву. Неправильно, тому що у нас буде взагалі окрема тема про каву. А кава, вона ще більше підсилює дефіцит молекул АТФ. Тому, якщо ви хочете випити каву і відновитись, вам раджу зробити так. Випити каву, лягти трошечки поспати 15 хвилин. Через 15 хвилин ваша кава почне включатися в обмін речовин, і вона вас почне вже більш тонізувати. Але за цей час у вас вже утворилися молекули енергії АТФ. А що не варто робити перед сном?
Під час постійного стресу, коли ми не спимо, рівень кортизолу і гормону адреналіну в організмі дуже високий. Ці гормони, вони прискорюють частоту серцевих скорочень для того, щоб наш організм краще працював. Чому? Тому що якщо ми в стані стресу, організм думає, що нам, можливо, треба бігти, треба втікати, щось робити. І цей стан аж ніяк не поєднується із станом сну. Відповідно, організм сам може не впоратися і потрібно якусь допомогу. Найперше, що треба зробити, це, запам'ятайте таке слово, як гігієна сну. Ми знаємо гігієна ротової порожнини, гігієна тіла, помитись, волосся причесати, зуби почистити. А є гігієна сну, не менш важлива. Що зробити? Перед сном найкраще уникати будь-яких дій або занять, які шкодять нормальному засинанню, які погіршують якість сну. Наприклад, це сильні фізичні вправи, інтенсивні тренування перед сном. Це недобре, тому що вони можуть активувати і просто викликати збудження організму. Через це вам буде складно заснути. Якщо ви хочете якось порухатись, пам'ятайте, що найкраще це просто звичайна ходьба. Вийшли на двір і погуляли, пройшлися. Це просто супер добре. Но якщо хочете займатися, позаймайтеся йогою, пілатесом, порозтягуйтесь. Прогулянка така повільна, легенька пробіжка. Далі, споживання кави або чаю – це недобре, тому що кофеїн і теїн – вони стимулятори, які підвищують бадьорість організму. Вони погіршують природний процес засинання. Я би радила вам вживати перед сном, якщо вам дійсно погано засинати і вам хочеться чогось природнього, то взяти склянку теплого молока, додати пів ложечки меду і почекати приблизно десь за годину до сну. Тому що молоко містить амінокислоту триптофан, яка перетворюється на серотонін, а серотонін перетворюється на мелатонін. І ці гормони, вони нормалізують рівень сну. Намагайтеся перед сном не вживати якусь жирну, смажену їжу, там сало, ковбаси, чіпси. Це не їжа, яка допоможе вам заснути. Не використовуйте гаджети перед сном, включіть такий режим жовтого світла. Тому що пам'ятаємо, що все синє світло, телевізори, гаджети, комп'ютери, вони блокують синтез мелатоніну. Це дуже важливо. Якщо хочете щось почитати, почитайте друковану книжку. Намагайтеся не конфліктувати, не читати якісь погані новини перед сном. Ви не врятуєте весь світ, але точно собі погіршите сон. Перед сном дуже добре зробити хоча б за годину теплий душ. Пам'ятаємо, що під час сну, для того, щоб ми добре заснули, нам треба знизити інтенсивність освітлення. Виключаємо оце яскраво біле синє світло.
Такі оце холодне світло, включаємо такі нічники, тепле оранжеве світло. І дуже добре знизити трошки температуру, провітрити кімнату, щоб в кімнаті було трошки прохолодно. Тому що якщо ви дихаєте тим самим повітрям, яким дихали весь день, це буде погано для вашого сну. Гарячий душ не приймати до початку сну. Дуже добре хоча б за годину-дві, ледь такий теплувато-теплий душ. Якщо ви лягаєте спати, то пам'ятайте, що ваша вечеря, вона не має містити дуже багато білку, тому що білок він збуджує. Це все-таки найкраща їжа, це якісь тушковані, запечені овочі. От овочі – це ідеальна їжа для сну. Добавте до них трошечки якихось зелених трав, можете додати трошечки шліфанутися чимось приємним, якимись ягідками протизапальними і лягайте спати, тому що білкова їжа збуджує, її краще перенести на ранковий час. Якщо це каші розваристі, вони будуть сприяти що набору зайвої маси тіла, тому якийсь овочевий гарнір, який і буде основною стравою. Чай з ромашки, таблетку мелатоніну, не забувайте про добавки із магнію, прогулянки перед сном, гарний настрій, провітряна спальня, абсолютно має бути темно для очей. І що ж? І наше завдання – залишитися живими, здоровими, тому що якщо будемо ми здоровими, буде здорова вся країна. З вами була Oksana Skytalinska. Пишіть ваші коментарі, не залишайтеся байдужими, тому що ви знаєте, друзі, от якщо ви пишете коментарі під моїми відео, це мені як бальзам на душу. Я сижу і читаю ваші коментарі, відповідаю вам, щоб ви знали чітко, що відповідає вам Oksana Skytalinska. Тому люблю всіх, всього вам найкращого, слава Україні!